Сьогодні в програмі не пропустіть відеогероїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного відео. Веселий хіт-парад про тварин вусаті пелехаті. Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинає рейтинг «Малий помічник».
Цікаво, і чого батьки не хочуть мене брати з собою город копати? Я ж он як стараюся, навіть себе не жалію. Мамо, не жуй ти ту гумку, вона ж шкодить твоїм зубам. Така доросла, а що, не знаєш цього? Ану виплюнь. Ой, ну не на мене ж.
На вісімнадцятій сходинці кумедний Миколка.
Тітко, я б тобі не радив свої пальці до мене приближати, адже в мене зараз зубки ріжуться, можу кусати що завгодно. Як же незручно набирати воду в цьому кулері. Може, вже набралася? Та я хотів пити, а не купатися.
Незадоволена велосипедом та шістнадцятим місцем мала Оленка.
Та що з цим велосипедом? Чого він мене не хоче вести? Ну нічого, зараз я йому покажу, як мене не слухатись. Поганий велосипед.
Що, синку, іграшка не працює? Зараз я допоможу. Опа! Ох!
Ну і нащо було її дарувати, якщо одразу сам її й поламав?
Побачивши свій святковий торт, Марічка навіть на місці не змогла всидіти. Добре, що в її мами гарна реакція. За це їй і присуджується чотирнадцята сходинка.
Ох, це виходить, я вже всі пасхальні яйця позбирав. Ха, а що ж тепер робити? Ох, придумав. Хе, збирати їх знову.
Уперше вчиться малювати пасхальні яйця герой дванадцятої сходинки. Отак занурюємо, але головне усе робити обережненько, зрозумів?
А ти це мені тільки що казала? Не чув. Все, моє яйце готове. Швидко і красиво.
Не оминула топу кумедних дітлахів мала танцівниця.
Пробачте, Санта-Клаус, а чому ви не хочете зі мною танцювати? Я ж гарно рухаюся, а ви весь час відвертаєтесь. Ну чого ви такий невихований, га?
Обожнює танці і її товаришка на десятій сходинці.
Ох, Барбі, я думала, я одна така вправна танцівниця, яка може кружитися в танці без зупину. Хе, але бачу, ти більш витриваліша, ніж я. Ох, зупиніть землю.
Дивне застосування дитячому відерку знайшов герой на дев'ятому місці.
Мамо, тату, дивіться, яку я собі капелюха знайшов. Тепер зимню шапку мені точно не прийдеться купувати.
Але ж це відерко.
Ні, тепер це багатофункціональна шапка. Ох, до мене йде пасхальний кролик. Він точно хоче відібрати мої яйця. Треба тікати. Я от одного не розумію. Чому на всіх моїх фотографіях та відео я схожий на ельфа? Це якісь проблеми з камерою чи що? А то ж потім на згадку мені жодного нормального фото не залишиться.
Повеселило відео і на шостій сходинці.
Цікаво, чи сподобається мій костюм до шкільного маскараду однокласникам? Треба перевірити на братові. Привіт! Хо, працює, значить, точно у цьому піду.
Відкриває п'ятірку лідерів майбутня зірка.
Який би не був у мене поганий настрій, пресі про це знати не потрібно. Тому хоч я і сумую, але для фотографів у мене завжди на поготові професійна посмішка.
Вперше опинилася в автомийці та на четвертій сходинці маленька Оксана.
Мамо, а в автомийці точно безпечно, а то мені якось лячно.
Так, доню, зараз водичка машину помиє і все.
Ой, мамо, а чому водичка мене миє? Зачини вікно.
Трійку кращих очолює мала Галинка, яка обожнює дмухати на кульбабки. Але по її обличчю можна сказати, що, скоріш за все, вона вирішила загіпнотизувати квітку очима.
Ух ти, який мені меч батьки красивий подарували. Треба обов'язково його тітці показати. Диви, тітко, гарна річ, скажи.
Та перемагає у дитячому хіт-параді мала, яка вперше спробувала таткову страву.
Так, татку, зараз скуштуємо твій перший кулінарний шедевр. Ох, знаєш, мабуть, залишив би ти цю кухарську справу мамі. Я це тобі точно кажу.
Та не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Розпочинає рейтинг вірне кошеня.
Я без своєї господарки нікуди. Вона в магазин, і я за нею. На роботу, і я туди ж. А що, місця я багато не займаю, на плечі вміщуюся.
На двадцятій сходинці чистоплотний вусань.
Зараз сусідський кіт прийде в гості, а я риби наївся. Треба терміново почистити зуби, освіжити подих. І що б я робив без Миколиної зубної щітки? Ох, ну і спека сьогодні. Скільки разів казав господарям, щоб кондиціонер купили. Вони цілими днями на роботі, а я тут один у хаті мучуся, тільки холодна водичка й рятує.
За свою кмітливість він заслуговує на дев'ятнадцяте місце топу котячих гумористів.
Дивись, Степанку, навіть я можу по канату дряпатися, і мені не страшно. А ти як міг за цей норматив двійку отримати? Хе, це виходить, я тебе дарма вчив?
Суворому тренеру дістається вісімнадцята сходинка.
І чому цей вентилятор не зупиняється? Як же йому пояснити, що нам уже не спекотно, а навіть прохолодно? О, схоже, доведеться чекати, поки в ньому батарейки сядуть.
Заблукало на шістнадцятому місці налякане кошеня.
Ох, як я тут опинився? Як же тепер злізти, га?
Ох, тільки очі відвела від тебе, а ти вже кудись задряпався. То на шафу, тепер на диван. Давай зніму.
Ні, тут високо. Тут без пожежної драбини мене не зняти.
Потрапив у пастку і наступний герой.
Заліз водички попити, а тепер і вилізти не можу. Ох, як же слизько. Але треба терміново тікати, а то зараз хазяйка побачить мене у раковині та прибіжить купати. Рятуйте!
На чотирнадцятій сходинці опинився кмітливий чотирилапий.
Галинко, відкривай. Знову не чує. Доведеться самому це відчиняти. З таким успіхом я сміливо можу піти швейцаром працювати.
Повеселило і наступне кошеня.
Знову господарі мене самого залишили, і на вулицю не можна вийти, але нічого. Кому потрібні друзі, коли в мене є такий чарівний хвіст? Ха? Ух ти, з ним можна цілий день у доганяли ганяти, і я завжди перемагаю.
Обожнює водні процедури вусань на дванадцятій сходинці.
То все неправда, коли кажуть, що коти не люблять купатися. Ми просто ванни приймати не любимо, а от душ – то ж інша справа. Немає такої відстані, яку б я не перестрибнув. Ох, крім цієї.
Очолює десятку кумедних котів маленький Мурчик.
Цікаво, а що в цьому баку знаходиться? Ой-ой, рятуйте! Я не хочу, щоб мене разом із сміттям викидали.
Протиснувся не тільки у стакан, а й на дев'яту сходинку наступний вусань.
Ох, і даремно я стільки риби з'їв. Тепер напитись не можу. Уже всю воду в хаті випив.
Може, хоч у цьому стакані хоч якась краплина залишилась. Ох, вода. Поки нікого немає, можна спокійно поїсти. Ой-ой, хто це? А, це ти, Галинко. А я думав, у нашій хаті завівся привид. Ти так більше до мене не підкрадайся.
Не може прожити без уваги камер вусань на сьомому місці.
Ви кого знімаєте? Мене краще зніміть. Я буду кращим ведучим, ніж вона. У мене й голос є, й постава, і в кадрі я краще виглядаю.
Трішки не дострибнув до п'ятірки лідерів та до ліжка заморений вусань.
З появою дитини в хаті у домі з'явилося стільки проблем. Узяти хоча б ці загорожі. Ну от, я ж казав.
Заснув на четвертій сходинці турботливий рижик.
Ти спи, спи, господарю, а я теж поруч трішечки полежу. У тебе був складний день. Хто, як не я, погладить та пожаліє.
Трійку лідерів очолює сонний вусань.
Ох, як же примусити себе прокинутись та йти на вулицю. Вже й кави міцної зробив, а все одно не допомагає. Ой, відчуваю, важкий сьогодні день намічається. Давай, брате, біжи до останнього, адже літо зовсім близько, а ми з тобою геть не в формі. Ех ти, здався, ну добре. Отже, на пляжі всі погляди будуть тільки до мого підтянутого торсу прикуті.
Та більше за інших повеселив котик-гімнаст, який не лишає тренувань навіть під час відпочинку. За свою гнучкість він отримує золото котячого хіт-параду. Вітаймо! Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Відкриває наш хіт-парад чолов'яга, який згадав своє циркове минуле. Цікаво, а тоді, коли він у молодості ходив по канатах, він також падав у воду.
Зараз я вам покажу справжній майстер-клас політ у басейн. Ой, ну я мав сказати, що це був урок, як не долітати до басейну.
Не змогла пройти по мосту і потрапити до п'ятнадцятки кращих наша Оленка.
Тату, а ти впевнений, що тебе можна називати хорошим архітектором? Бо я можу з тобою у цьому посперечатися.
Микола, давай трішки правіше. Ще одну яму вириємо і можна буде обідати. Що ж ти наробив, га? Ну ти диви, га? Як шкода, що з тією водою і тебе не віднесло світ за очі. Про що думав герой шістнадцятого місця, коли вирішив спускатись по течії без плаваючого засобу? Ох, і спека сьогодні. Зараз я тобі допоможу охолодитись. Ну як? Легше? На чотирнадцяте місце потрапив Петро. І навіщо я тільки потратив останні гроші на цей батут? Краще б гірку для басейну купив. Мріяв поплавати у весняному басейні і цей шукач пригод. О, я зробив перший крок до загартовування. Тепер я справжній морж. І навіщо мити машини? Робіть так, як я, і бруду видно не буде, і дешево як. Ха. Не сподівався сьогодні попірнати Микола на одинадцятій сходинці.
Останній раз я стою на подачі. Самі собі подавайте і діставайте з води тенісні м'ячі.
Дякую вам, що подарували мені мрію басейн під будинком, але краще б ця мрія залишилась нездійсненною. Який же гарний день сьогодні був на цьому кораблі. Твій гарний день ще й дивись, як красиво закінчився. Ти його ніколи не забудеш. Сьогодні у маленького Миколки на восьмій сходинці перше плавання у великій воді, а от у його діда, схоже, останнє. Оце так гірка крута, хе, з суперкрутими спецефектами. Нічого собі, такої гірки в кращих аквапарках ніхто не бачив.
Вже двадцять років ось ці два села борються за річку. Кожного року вони тягнуть канат, і хто перший потрапить у воду, те село стає власником річки на один рік. Ой, пані, ваші односельчани вас не забудуть. Дурний приклад заразний, і герою п'ятого місця варто було б про це пам'ятати. Невже ти думаєш, що лише тобі вдасться таке сальто зробити? О! Не вистачило вміння доскочити до трійки лідерів ось цьому екстремалу. Пощастило йому в одному, що все-таки після стрибка він потрапив у воду. Ой, ці чоловіки слабаки. Це їм не під силу втриматись на хвилях. А я, подивіться, яка крута. <laughs> Зарано я зраділа. За твій талант ти отримуєш бронзу кумедного мокрого відео. Дивні змагання розпочалися на другій сходинці хіт-параду. Тут перемогу отримує той, кому вдасться не впасти у басейн і уникнути попадання води. Цікаво, а медична страховка входить у бонус до переможної медалі? Добре ми з тобою, Оленко, зробили, що взяли на прокат ці човни. Ой, але шкода, що ми відмовились від інструктора, який би навчив нас на них плавати. Це кумедне відео перемагає в хіт-параді водні процедури. А далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного відео. Смішна підбірка жартів із життя друзів наших менших вусаті пелехаті. А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт-привіт». І перший у рейтингу горе-спортсмен.
Це вже ж добре, що батько мені нарешті прикріпив грушу для занять. Але ж нащо було її так високо чіпляти? Ой! Ніколи не пізно навчитися їздити на самокаті. Ох ти! Хоча, мабуть, я помилялася.
За свою відчайдушність їй дістається дев'ятнадцята сходинка.
Дивіться, я навчився керувати самокатом без рук. То мені лише здалося.
На сімнадцятому місці випадок на гойдалці.
Ну все, я готовий до стрибка. Ох, а от мої шорти, схоже, ні.
Як же добре кататись по рівному асфальту, тут можна сильніше розігнатися.
Ой, а чого мене ніхто не попередив про ремонтні роботи?
Потрапила на почесну п'ятнадцяту сходинку Галина. Її крізь оточують захисні мати, але їй вони, схоже, не потрібні.
Ну як, друже, ти ще не передумав кататись на гойдалці? О, казав же, що тобі завжди не щастить. Я б на твоєму місці так рано не радів.
Гей, Петро, я ж тобі ще не показував мого коронного удару. Ой, краще б я його й не бачив. Відмітився на дванадцятій позиції наступний хлопчина.
Тепер я розумію, як почувають себе білки в колесі. І можу сказати, що це відчуття не з приємних.
Добре, що я нарешті наважився прокотитись на цьому барабані. Хе, ох, але це був перший і останній раз. Очолює топ десять кумедного відео ще один спортивний випадок. Ой, відчуваю, ми точно програємо. Ой, ніколи ще поразка не була для мене такою образливою. Тату, а навіщо ти повісив мене собі на спину? Задля кращого ефекту. Ех, але щось мені стає важко. Треба терміново скинути зайвий баласт. Опа! Героїня восьмої сходинки мріє про акторську кар'єру. Тому зараз проходить проби одразу на дві ролі – Тарзана та Людини-павука. Ну, яка роль у мене вийшла краще? А тепер найскладніша частина польоту – приземлення. Ох, ну чому всі приземляються на ноги і тільки я один на живіт? Знову цей суддя мене дискваліфікував. Ой, не розумію за що. Якщо я не вибив страйк, то ніхто й не виб'є. Опа! Любить похизуватися і герой четвертої сходинки. Шкода час витрачати на бігову доріжку. Кажуть, ефект від занять буде куди більшим, якщо біг поєднати з іншими вправами. Опа! Ой! Коли я погоджувався пострибати з друзями на роликах з трампліну, я дещо інше уявляв. Ой! Я зловлю м'яча, зловлю! Ух ти, Галинко, ти нащо мене б'єш? Ми ж в одній команді граємо. Та перемога у хіт-параді дістається справжньому вболівальнику. Нарешті я зустрінуся зі своєю улюбленою командою. Ой-ой-ой! А, а на таку близьку зустріч я не розраховував. Не менше вас розвеселить хіт-парад про життя друзів наших менших вусаті пелехаті. От для чого сідати на коня, якщо ти у сідлі сидіти не вмієш? Ну, мука з тобою.
Ну, скільки можна? Чого ви до мене пристали з тими зйомками? Дайте мені вже спокій! От чому люди дбають лише про птахів. Он, яку красиву гойдалку для них встановили. А нам, білкам, що вона, не потрібна? Нам що, не треба розважатися? Поки пернаті літають, я собі тут погойдаюся. Ей, ти чого завмер? Ей, друже, так кліпни хоч оком, чуєш? Дивний ти якийсь. Надумаєш поговорити, скажеш. А от горішок твій мені доведеться з собою прихопити. Де ж я зарив цей горішок? Він був найбільшим, і я знаю, що він був найсмачнішим. Ой, горе ж яке, мене пограбували. Ей, ти там, за деревом, ти чого заглядаєш і спостерігаєш за мною? Давай мені спокійно наодинці поїсти. Ану все, іди звідси.
Цілий місяць проводжу кастинги на вершника, і все мені не подобається. Думав, що хоч ця буде кращою за всіх. Хм, і тут невдача. Така, як усі, незграба.
Не пощастило всидіти в сідлі і на вісімнадцятій сходинці наступній горе-вершниці.
Жіночко, от поясни мені, що в тебе за таке дивне бажання постійно падати з коня? Для чого ти на мене лізеш, якщо сама прекрасно розумієш, що не всидіти тобі у сідлі?
Нелегко приборкати вороного на сімнадцятому місці.
У мене через три хвилини обід починається, тому давай, шановна, приходь через годину, і я тебе покатаю, а зараз іди. У мене обід.
Нелегко всидіти на коні, але ще більше непросто втриматись на верблюді.
Ой, чоловіче, як добре, що я тебе зустріла. Я від сьогодні буду жити з тобою. Правда, ти мене візьмеш до себе, а? Ой, скажу тобі відверто, так мені вже хочеться жити, як людина.
Потрапили до топу п'ятнадцять кумедного відео про тварин ведмеді, які знають, як правильно просити їсти.
Мені кидай, я хочу їсти. А тепер мені. Слухай, ти ще першу порцію не встиг пережувати, а вже просиш другу.
Вміє гарно жити і за це не платити наступне звірятко. Хитрує мавпеня на дванадцятому місці.
Ой, жіночка, яка ж ти добра. Бананчик дуже смачний, але мені його замало. Давай я з'їм усі, а пакет тобі потім поверну.
Не любить публічного життя і ось цей верблюд.
Скільки можна просити? Ну перестаньте мене знімати. Не буду я посміхатися і позувати. Я верблюд, а не суперзірка.
Мурчику, ти де?
На підвіконні відпочиваю. Ходи хочеш сюди, подивися, що сусідський бровко на подвір'ї витворяє.
Давай я тут під диваном полежу, а ти мені розказуй.
Смачно на дев'ятому місці пелехатій вівці.
Усі такі некультурні, їдять траву з землі, а я, наприклад, не такий. Я смакую лише те, що на мені. А ви також спробуйте, одразу відчуєте різницю.
Я все життя був відомим музикантом, а тепер мене доля звела з таким бездарем, як ти. Як можна навчити тебе грати, коли ти навіть нот нормально не знаєш? Ой, ні, відчуваю, що мого терпіння надовго не вистачить.
Надовше вистачає терпіння і наступному нашому музиканту. Щоправда, у нього проблема зовсім в іншому. Його музику нікому слухати.
Коли я почну зали збирати, і коли вже у мене появляться власні фани й шанувальники?
Зустріло собі подібного порося на шостому місці.
Я просив господиню купити мені друга, а вона поскуповувала іграшок у вигляді свині і думає, що я від цього щасливий буду. О, ви ж подивіться на неї. Не говорить, не грається, навіть не свариться.
Я найгарніша тварина у цілому зоопарку, і щоб такою залишатися, доглядаю за своїм зовнішнім виглядом, а особливо за фігурою й тілом. Ось так години напроліт проводжу на тренажері.
Ну, не залишай мене. Ти ж мені обіцяв усюди брати з собою.
Кажу тобі, відстань і перестань мене переслідувати. Я зараз повернусь, схожу тільки в магазин. Пробувала вже й чіпси, і солоні горішки, ще от тільки кальмарів сушених не куштувала. А, а що, доволі смачно, краще, ніж усе решта.
На другому місці обід. Хоча ні, це більше схоже на сонну годину під час обіду.
Ох, і смачний у нас сьогодні обід. Дуже, але я не знаю, чого хочу більше, їсти чи спати. Не можна й крихти залишати, бо завтра про це жаліти будемо.
Перемагає у хіт-параді про тварин справжня дружба.
Як же все-таки добре, що в мене появився такий друг, як ти. Що б я без тебе робив? Ти без мене ходив смердючий і брудний, бо я тобі потрібний лише для одного, щоб тебе щодня вимивати й чистити.
Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а їх герої тільки дошки пошани. Відкриває хіт-парад дошки пошани справедливий професор.
Отже, якщо ви не напишете реферат, то іспит вам не здати. Ой, і хто ж після такого позору мене слухати буде?
Якщо ти попадеш палицею по кулі, отримаєш суперприз.
А якщо я попаду палицею по твоєму обличчі, який подарунок мені дістанеться, га? Ох же і смачне це морозиво. Ой!
Цю гойдалку змайстрував ще мій дідусь. Я на ній усе дитинство провела. Ой, ой.
Зірками не народжуються, зірками стають. Ось так, як героїня на одинадцятому місці. Після її падіння слава їй забезпечена. Миколка також не втрачає надії стати зіркою. Він кожного дня записує відео і викладає його в інтернет з надією бути поміченим. Поспішає додому і до дев'ятого місця наступна пані.
А це мені подарунок розкішний зробили. Усе життя мріяла валятись літом на свіжому повітрі. Ой, я мала на увазі на гамаку, а не на землі.
А героїні нашого наступного відео – майбутні тенісистки. Вони навіть дома відточують подачі і удари, а замість м'ячів у них голови.
Так, дівчатка, давайте ще раз відточимо рух. Ой, думаю, нам потрібна заміна в команді.
Намагався дивним чином розламати дерево чолов'яга на п'ятій сходинці. Наступний герой може подякувати долі, що перед ним опинилось дерево. Цікаво, куди б він доїхав, якби не ця природна перешкода.
Зараз ми випробуємо ці ліжка на міцність, а матраси на пружність.
Схоже, ти не ліжечка випробовуєш, а своє обличчя. Зібралась пані з другого місця на вечірку до кращої подруги. Але от її туфлі, здається, нікуди йти не хочуть і мріють залишитися вдома. Упевнена у своєму таланті юна артистка. Але от пораду ми для неї маємо. Можливо, варто замінити пляшку з водою на мікрофон?